Мене звати Інна Ярова, я співзасновниця мережі кав'ярень Dobro&Dobro Кафе, Суші Суші Кафе і Просеко Ойстерс Бар в Польщі і в Чехії. Давайте проговоримо про те, як ми можемо підняти середній чек на наших мікробізнесах, на наших послугах і товарах. Перше, що спадає на думку, це, звичайно, створення наборів. Коли нас купують торт, ми пропонуємо капкейки. Коли пропонують капкейки, ми пропонуємо тістечка і так далі. Якісь сухіші речі, да, пряники і так далі. Подумайте, що до чого ви можете допродавати. Завжди цікавтеся, з якого саме приводу, да, людина купує у вас ці солодощі. Можливо, в рамках цього приводу ви можете щось допродати. Прямо робити масові набори, так, щоб стимулювати людей витрачати більше у вас. Коли людина зазвичай витрачала якусь одну суму, а витратила чуть-чуть більше у вас, вона вже буде готова далі більше і більше витрачати. Далі ефект незавершеності. Я вам розкажу, як я це бачила, а ви подумайте, як ви можете інтегрувати це в своїх бізнесах. Одного разу, коли я була в закладі, який продає морозиво, побачила таку картину. Купила мама для свого там, дитини своєї морозиво, і їй продавчиня дала розмальовку у вигляді морозива і відзначила, яке морозиво уже купила дитина, а яке вона ще не купила. Як ви думаєте, яка була реакція в дитини, коли вона побачила, що ще є щось, що можна докупити? Звичайно, вона повернулася і сказала: мама, я хочу іншого морозива теж. Я подумала, боже, як геніально. Потім, це для мене було дуже смішно, але потім не смішно було, коли моя дитина попалася на таку історію. Купуючи в одному із місцевих супермаркетів якісь смаколики, мій син отримав в подарунок розмальовку із цукерками компанії «Ведель», яка місцева на польському ринку і дуже популярна. І, звичайно, моя дитина прийшла, почала розмальовувати і каже: мама, я хочу пташє млечко, хочу пташине молоко. Кажу: сину, ти зроду не їв пташиного молока. Але ж я хочу, я бачу. Таким чином виникає ефект незавершеності. Якби ти щось спробував, але не до кінця все. Я хочу, щоб ви спробували інтегрувати цей ефект незавершеності у ваших продуктах. Можливо, це теж буде розмальовка, там, де ви відзначите, що вже купили і що ще можна купити. Наступне – це різні чек-листи, маршрути і впровадження в побут. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ми тільки розвивали найменшу кав'ярню в Польщі, ми робили чек-листи, що треба побачити в Польщі там, чи в Варшаві, Ми визначили, що наша аудиторія – це студенти, і ми робили чек-лист першокурсника у Варшаві. Що потрібно зробити? Там піднятися на Палац культури і наук, потім прогулятися по старому місті, загубитися на метро Швентокшиська, бо це реально дуже складна станція метро, і там відвідати найменшу кав'ярню в Польщі. Це класний чек-лист, це класне впровадження в побут. Наступне – це бонуси на покупку від круглої суми. Якщо ви розумієте, окей, мій торт коштує 400 злотих, не знаю, ну стільки я заплатила за останній свій. <laughs> 400 злотих коштує торт. А, наприклад, якщо б це була сума 450, то людина би ще отримала капкейки, наприклад, в подарунок, або ще якісь частечка, або якісь пряники, або щось там ще, зефірки, щось там таке миле, симпатичне і так далі, або безкоштовну доставку. Таким чином в людини виникає бажання докупити щось і таким чином збільшити середній рахунок. Просто і ефективно завжди. Ну і апселінг, так? Тобто в безпосередній комунікації, в онлайн, в офлайн, в телефонній, в переписках, які би точки ви, як би ви допродавали, а чи не хоче, за пропозиція нових якихось речей, збільшення середнього рахунку, додаткових оплат, додаткового чогось ще, так? Різні фішки апселінга.